Добрий день! В ефірі ТСН Особлива і ми її ведучі та Анастасія.
Олександра Сьогодні ми поговоримо про братів наших менших.
А саме про важливість допомагати тваринам та притулкам.
Відвідаємо волонтерку пані Інну.
І занесемо трішки смаколиків, адже в гості з пустими руками не ходять.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати і де ви допомагаєте котикам?
Мене звуть Інна. Взагалі я допомагаю в різних містах города, а в основному у цьому доміки для бездомних.
Ще одне питання: скільки котиків у вас зараз під опікою?
Ну, десь порядка 30-40 котиків загалом.
Це дуже багато.
Дуже.
Як котики потрапляють до вас? Їх приносять люди або ви їх самі знаходите?
Ну, взагалі, котики вибрасують на вулиці, смітники. Був случай, що і на кладовище знаходили, я оставила, залишила собі.
А чим ви котиків годуєте?
Ну, всім тим, що приносять люди, самі за власний кошт купуємо. І був збір у нас от нещодавно до Міжнародного дня котиків. <laughs> Учні першого, другого ліцею збирали дуже таку об'ємну і важливу для нас поміч. Корм, вологий, сухий.
Так, чи є у вас улюблений котик та як його звати?
Да, мій улюблений котик — це Міні. Я його взагалі знайшла на кладовищі рік тому. Знайшла з сестричкою з його, сіамською породою.
Так, що б ви хотіли сказати всім, хто любить котиків?
Ну, хочеться сказати, щоб люди не проходили повз хворих котиків, безхатніх котиків. Їх дуже багато в нашому місті і взагалі в інших городах, як ми бачимо, і в Фейсбуці, і в інших соцсетях. Ну, да, давайте всі разом будемо допомагати їм і поважати, ну, і починати їх любити.
Загалом гості не приходять з пустими руками, і тому ми вам принесли такий невеличкий подарок.
Дякую, дівчата.
Майте. Ми сподіваємося, що всі котики будуть здоровими, ситими.
Ну що ж, друзі, на цьому наш випуск завершується.
Пам'ятайте, важливо завжди залишатися людьми.
Па-па!